Вітаю вас на четвертому уроці, у якому ми навчимося робити кільце амігурумі і в'язати круг. Ми будемо робити нижню частинку медузи, тож візьміть основний колір, який ви підготували, і розпочинаємо. Кільце амігурумі також називають магічне кільце або чарівна петля. Це той елемент, з якого починаються майже всі в'язані іграшки. Ми беремо ниточку, обкручуємо навколо пальця, так само, як ми робили першу петлю в попередніх уроках. Протягуємо ниточку, але не затягуємо тепер ці два кінці, а робочою ниткою пров'язуємо ось цю петлю на гачку. І у нас виходить рухливе кільце, яке ми можемо регулювати ось цим кінчиком ниточки. І саме в це кільце ми пров'язуємо перший ряд деталі. Робимо ще раз. Обкручуємо, протягуємо робочу ниточку і робимо одну петлю. І ще раз обкручуємо, можна тут трошечки послабити, протягуємо робочу ниточку і оцю петлю на гачку пров'язуємо і фіксуємо таким чином кільце. Далі у це кільце ми пров'язуємо стовпчики без накиду. Зазвичай у кільце пров'язується 6 стовпчиків, буває 8, 9, різні варіанти, але найчастіший це 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер ми тягнемо ось за цей кінець ниточки і стягуємо кільце так, щоб у нас не лишилося отвору. Звісно, занадто сильно не треба, бо можна так ниточку розірвати. Але ось у нас немає більше кільця, і ми у першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик, а потім повітряну петлю підйому. Робимо ще раз усе спочатку, щоб точно було зрозуміло. Обкручуємо, зафіксували кільце і у кільце пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце і підхоплюємо ось так за дві ниточки петлю. Петля складається з двох стіночок, передня і задня. Ось ми заводимо гачок під обидві ці ниточки. Робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. В'язати можна круг як зі сполучним стовпчиком і повітряною петлею підйому, так і без них. В описі до цього відео я залишу у додаткових матеріалах посилання на відео, де я пояснюю, у чому різниця обох способів і як вони робляться. Тут, щоб вас вже не плутати, розбираємо цей спосіб. Якщо буде цікаво подивитися інші варіанти, переходьте, будь ласка, за посиланням і можна переглянути там.
Ми зв'язали перший ряд, і у нас є ось такий маленький кружечок. Отвір ми добре затягнули, просвітів у нас немає, і ми можемо починати другий ряд. Він починається у цю саму петлю, де ми робили сполучний стовпчик. І починається він з такого елементу, як збільшення. Збільшення – це коли ми в одну петлю пров'язуємо два стовпчики. Тобто ми ось це щупальце робили повністю зі збільшень. Ми пров'язуємо перший стовпчик без накиду, і в цю саму петлю ми пров'язуємо другий стовпчик без накиду. Підтягуємо про всяк випадок ще раз кільце, заводимо гачок у другу петлю і на зворотному боці ми можемо підхопити ось цю ниточку, щоб усередині стовпчиків, які ми будемо далі пров'язувати, ми її зафіксували. І вона нам і потім не заважатиме, і наше кільце буде триматися міцніше. У другу петлю ми так само робимо збільшення, тобто пров'язуємо два стовпчики без накиду. Третя петля, фіксуємо ниточку на зворотному боці і пров'язуємо два стовпчики. Так само у наступну петлю ми робимо збільшення. Знову повторюємо в наступну петлю, і у нас залишається шоста петля, у неї ми також робимо збільшення. Тепер ми маємо петля, з якої у нас виходила петля підйому, і потім у нас іде перша петля ряду. Сполучний стовпчик нам потрібно зробити саме у цю першу петлю ряду. Тобто ми як сходинками 1, 2, І ось тут у третю підхоплюємо обидві стіночки петлі і робимо сполучний стовпчик, а також повітряну петлю підйому. І наш кружечок збільшився на один ряд. У першому ряді у нас було 6 петель. Тепер у кожну петлю ми зробили збільшення, і у нас стало 12 петель. У третьому ряді ми знову робимо рівномірно 6 збільшень, а між ними один стовпчик без накиду. Розпочинаємо ряд ми зі збільшення і у першу петлю пров'язуємо 2 стовпчики. У другу петлю ми пров'язуємо один стовпчик. І тепер таким чином чергуємо увесь ряд. В одну петлю ми робимо збільшення 1, 2. У наступну петлю ми пров'язуємо один стовпчик. Далі збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення, 1. І ще раз ми робимо збільшення, і в останню петлю ряду ми пров'язуємо один стовпчик. 1, 2, 3. У першу петлю ряду сполучний стовпчик і робимо повітряну петлю підйому. І у цьому і полягає в'язання круга. У кожному ряді ми робимо тепер по 6 збільшень. Якби ми набирали 8 петель у першому ряді, 8 стовпчиків робили б, ми б могли кожного ряду додавати по 8 петель. Починали б з 9, додавали б 9. Якщо ми робимо по 6, просто наш кружечок почне згодом трошки ось так закручуватися. А якщо ми будемо брати більше петель, він буде більш пласким. І ще один нюанс в'язання круга полягає у тому, що для того, щоб форма деталі дійсно була круглою, нам потрібно збільшення у кожному ряді робити рівномірно, але не одне над одним. Наприклад, ми можемо робити, ось ми почали зі збільшення, так? І далі робити збільшення, 2 стовпчики, збільшення, 2 стовпчики. Наступний ряд збільшення 3, збільшення 3. У нас тоді одне збільшення буде над іншим, і в результаті ми отримаємо не круг, а багатокутник. Тож для того, щоб деталь залишалася круглою, нам потрібно розміщувати збільшення так, щоб вони не були одне над одним. Тож, якщо попередній ряд ми починали зі збільшення, то тепер ми починаємо з одного стовпчика у петлю. Ми пров'язуємо один стовпчик, у другу петлю ми пров'язуємо один стовпчик, і у третю петлю ми вже робимо збільшення. І тепер таким чином чергуємо 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. Робимо сполучний стовпчик у першу петлю ряду і повітряну петлю підйому.
Ми знову збільшили кількість петель на 6 і маємо тепер у ряді 24 петлі. У наступному ряді ми знову робимо 6 збільшень, але тепер вже з інтервалом у 3 стовпчики. Оскільки ми починали з одиничних стовпчиків, цей ряд ми починаємо зі збільшення. Пров'язуємо 2 стовпчики у першу петлю і потім у 3 наступних петлі по одному стовпчику. 2, 3. І ось погляньте, у нас було тут збільшення, потім тут, потім тут. Тож у ряді вони йдуть рівномірно, але при цьому нерівномірно розміщуються на площині круга. Робимо збільшення 1, 2, 3, збільшення 1, 2, 3, збільшення 1, 2, 3, збільшення 1, 2, 3. І ще раз ми робимо збільшення і 3 стовпчики по одному у кожну петлю. 2, 3. У першу петлю ряду сполучний стовпчик і повітряна петля. Але тут вже це петля не підйому, а петля, якою ми завершуємо в'язання. Бо за схемою нам нижня частинка більше вже не потрібна. Ми зв'язали ось цю детальку нижню. Тож, потренуватися ви можете, зв'язавши круги різних розмірів, і щоб у вас все рівненько виходило. Тут ми ниточку обрізаємо Наступного уроку ми будемо в'язати верхню частинку, і ми повторимо, як в'язати круг, і деталь наша буде більшою. Тож ви потренуйтеся, але ми з вами ще раз це пройдемо. Також у додаткових матеріалах я залишаю посилання на ще одне відео, де я показую в уроках в'язання, як в'язати круг, і там саме розглядається варіант, коли ми робимо збільшення одне над одним і що з цього виходить. А домашнім завданням, окрім тренування, буде також приєднати до цієї частинки щупальця, які ви зв'язали на попередніх заняттях. Щоб приєднати щупальця, беремо з вами тоненьке, ми заводимо гачок зі зворотного боку, крізь в'язане полотно підхоплюємо одну ниточку. Між першим і другим рядом знову заводимо гачок, підхоплюємо другу ниточку і міцно зав'язуємо вузлики. Робимо кілька надійних вузликів, щоб наше щупальце потім не відірвалося. Беремо друге і так само одну ниточку протягуємо і другу. Зав'язуємо. І таким чином у довільному порядку ми приєднуємо усі щупальця. І зустрічаємось у наступній частині.